Штраф за відсутність аптечки в авто, можливо, ваше життя. Тож давайте разом пригадаємо, як виглядає аптечка у вашому авто, якщо ви взагалі пам'ятаєте, як вона виглядає і чому її давно пора оновити. Мене звати Ігор, з вами компанія «Paramedic», і сьогодні ми поговоримо про автомобільні аптечки, що врятують ваше життя в дорозі. Згідно постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот вісімдесят три від тридцятого нуль восьмого дві тисячі другого про затвердження правил дорожнього руху та згідно закону України про дорожній рух, а саме головне, згідно здорового глузду, у вашому автомобілі має бути аптечка, яка укомплектована якісними засобами надання домедичної допомоги. Сьогодні існує стандарт Д С Т У тридцять дев'ять шістдесят один двадцять два нуль, що регламентує певний мінімум медичних засобів, які необхідні для надання першої допомоги при дорожньо-транспортних пригодах або інших надзвичайних ситуаціях. Давайте розглянемо аптечку за цим стандартом та побачимо, що точно має бути у вашому авто. По-перше, це спеціальна помітна сумка та мінімальний набір медичних засобів при пораненнях різних типів: бинти звичайні та кровоспинні, марлі, пластирі, вата, ножиці. По-друге, це антисептики для обробки ран, такі як йод, хлоргексидин та перекис водню. Тож ви можете обрати недорогу базову аптечку, що може знадобитись при наданні першої допомоги під час травм в дорозі або при Д Т П. Але ми в компанії «Paramedic» хочемо надати вам більше впевненості у безпеці на дорозі, тому розробили розширені комплектації аптечок, які реально працюють і рятують. Аптечка АМА один повністю відповідає вимогам національних та міжнародних стандартів безпеки, такі як ІСО чи Д С Т У. Їх комплектація є універсальною і підходить як для легкових автомобілів, так і для комерційного транспорту, забезпечуючи широкий спектр використання для обробки ран, зупинки кровотеч, тимчасової мобілізації та перев'язки. Аптечка постачається в зручному та яскравому кейсі, який зручно розмістити в вашому авто. Окрім основних засобів, в аптечку включено джгут для зупинки кровотеч, які, як відомо, є головною причиною смертельних випадків, пінцет для видалення скла та уламків із рани, еластичний бинт для фіксації травм, рятувальна ковдра для збереження тепла постраждалого. Аптечка АМА два. Ця аптечка укомплектована з урахуванням потреб пасажирських перевезень і також відповідає стандарту Д С Т У. Її головна особливість комплектації більшою кількістю засобів для надання допомоги. До речі, ви можете вибрати будь-який турнікет, який доступний на нашому сайті, але пам'ятайте, головне – вміти ним користуватись. Тому обов'язково пройдіть курси з домедичної допомоги та подивіться огляди турнікетів на нашому каналі, щоб обрати найзручніший для себе варіант. Автомобільна аптечка АВАТ – це професійний набір медичних виробів, призначений для надання першої допомоги в екстрених ситуаціях на автотранспорті. Окрім зручного чохла, що надійно кріпиться на підголовнику та не займає місце в авто, аптечка має ряд вагомих переваг. В комплект входять одразу два види кровоспинних джгутів – і турнікет, і джгут Омега. Також для зупинки кровотеч в аптечці є гемостатичний бинт та бандаж.
На випадок опіку аптечку комплектовано протиопіковими серветками, а на випадок загрози холоду є термохімічні грілки. В разі переломів можна скористуватись гнучкою шиною спліт на один метр. А якщо авто перегорнулось або є проблеми з відкриттям дверей, в аптечці є брелок-саморятівник. За його допомогою можна розрізати паски безпеки, розбити скло і вибратись з автомобіля. Саме тому аптечку АВАТ рекомендуємо тримати у легкій доступності для водія, щоб миттєво скористатись за потреби. Отже, обирайте автомобільну аптечку в залежності від ваших потреб, дотримуйтесь правил дорожнього руху, обмежень швидкості і не сідайте за кермо у стресовому або, не дай Боже, нетверезому стані. Бережіть себе, а надійні аптечки купуйте на Paramedic.ua.